Породистих собак, які стали жертвами людської недбалості та байдужості, врятували працівники Вінницького муніципального притулку. Це бультер'єр, французький бульдог і кане корсо. Собак вилучили із приватного домоволодіння, куди їх передав господар на тимчасове утримання. Чоловік нині боронить Україну і не може доглядати своїх улюбленців. Жінці, яка прихистила тварин, регулярно передавав кошти. Проте замість обіцяного піклування тварини піддавались справжнім тортурам. Врятували п'ятьох чотирилапих, їх лікують та доглядають у притулку. Деяким вже знайшли люблячих господарів. А з нами на зв'язку Леонід Зелінський, начальник Вінницького муніципального притулку. Мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть же детальніше, як працівники притулку дізнались про ситуацію.
Ну, ця е, неспланована акція, це було випадково. Ми були за адресою зовсім рядишком. Ми побачили тварин, розговорилися з хазяївами, подивилися на їх стан, ну і домовилися, умовили їх. Я не знаю, як вам пояснити, там впросили їх забрати е, для того, щоб відгодувати на умовах те, що вони заберуть їх обратно, але ці люди більше на зв'язок не вийшли і відмовились з нами розмовляти. Тому ми прийняли рішення, що цих собак ми вилікуємо, відгодуємо і адаптуємо тут уже по місту.
В якому стані тварини потрапили до вашого притулку?
Ну, стан був задовільнений, вони не були хворі, але були виснажені, тому що годували їх не, не так, як е, потребує тварина. Видно, в корм додавали там і тирсу для більшого такого наповнення. Ну, таке практикується. Це не зовсім має бути якось смертельно, але собаки так довго не протягуються. Тому що було шість собак, одна померла, було два французьких бульдога, ну, вони не сказали, чому померли. Просто і по, по екскрементах ми, звісно, побачили, що собаки годують неправильно. Отак.
А чи вийшов на зв'язок, власне, сам господар, чи знає він про своїх тварин, яка з ними ситуація?
Да, він вийшов з нами на зв'язок, ми з ними зв'язалися, ми довго вели перемовини, і все-таки ми його вмовили, що він не зможе їх утримувати, не зможе він зараз приїхати, і коли це буде теж, ну, для тварини це важливо. Тварини соціальні, йдуть до рук, гарно відносяться до людей. Ми вирішили вмість, вмість, ну, разом з ним, що тварин ми адаптуємо. То на сьогоднішній день адаптовано три тварини. З двома тваринами ще працює кінолог, тому що вони більш такі Стресують, мабуть, стресують і агресують трохи, то поки йде напрацювання.
А куди звертатися охочим, які хочуть прихистити собак? І, власне, доля ось цих чотирилапих, чи погодиться господар для того, щоб хтось взяв їх, можливо, на тимчасове утримання?
Ні, на, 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 на такі ті саме, ні, так неправильно робити. Тимчасово, це ж тварина, ви розумієте, віддавати її з рук в руки. Зараз е, стоїть питання, тільки е, буде адаптована в, в е, родину. Перед цим вона буде стерилізована, тому що поки вони не стерилізовані. Ми їх стерилізуємо, вакцинуємо, все зробимо як положено і віддамо в руки та, та тій родині, яка е, вже візьме його на постійне утримання. Ну, як, як свого члена сім'ї.
Пане, Пане Леоніде, куди ж звертатися, якщо хтось, власне, виявить бажання прихистити ось цих чотирилапих до себе в родину?
В родину, будь ласка, до нас Гонти двадцять шість Е можна звернутися, муніципальний притулок для тварин.
Дякуємо вам за те, що, власне, врятували тварин і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Да, на все добре, хай нам щастить.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Леонід Зелінський, начальник Вінницького муніципального притулку.